Незабаром виходить найреволюційніший курс Ендрю. Ти маєш тільки сім днів, щоб купити курс зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ти відчуєш силу змін та неймовірні можливості, які приховані у курсі Тейта. Також ти отримаєш унікальний погляд на бізнес від успішного мільйонера, заповітні секрети фінансової свободи та успіху, лайфхаки для максимальної продуктивності та особистісного росту, вісімнадцять годин інформації. А зараз я хочу показати вам невеличкий уривок з цього курсу.
Чоловіче.
Перед тим, як це все сталося, Том Сегура, я вірю, що це його ім'я, і... а його дружина, якщо я не помиляюсь, зробила, була представлена вас кілька разів, як його відео, де він сказав, знаєте, вам потрібно взяти дві кави без приводу, вам потрібно пити газовану воду, тому що це вода для багатих, тому що YouTube та TikTok почали активно набирати оберти, так що вони дещо представили його як дурня місяця. Вони почали, я б не сказав, що негативно, але просто розважаючись з цим, так би мовити, знаєте, трохи на нього напасти. І тепер він в програмі. Але ви маєте розуміти, він може потрапити на ворожу територію. Правильно? І як він це робить? Дуже-дуже елегантно. Він входить з певною енергією, і ви побачите це в тому, як він сидить, ви побачите це в тому, як він, ви знаєте, розмову, яку він починає, і він там, щоб бути обуреним. Я думаю, що перед цим вони спілкувалися туди-сюди, і він сказав, що прийде в шоу і принесе голлівудську енергію. І він зробив саме це.
Ми дійсно принесли вам газовану воду.
Так, ми не дали вам бідним води. Добре. Гаразд, знаєте, це не так вже й погано. Але це був довгий політ. Дві чашки кави були б не зайвими. Так, мені шкода, мені шкода.
Вибачте.
Ей, хлопці, давайте врубайтесь.
Без підказок, ви придурки.
Так, будь ласка, приберіться. Але ви знаєте, але ви знаєте, я кажу ці речі, і люди дійсно щиро думають, що я божевільний. Так, але я... Я... Я маю на увазі все, що я кажу. Це те, що я люблю.
Він відразу ж відступає, правда? Смішно. Отже, він заходить, він сказав ці неймовірні речі, як от, дайте мені дві кави і газовану воду, суші не мають сили, і не давайте Ц П О. Але він відразу ж посилює свої слова, що чудово, знову ж таки, в комедійному контексті. Якщо ви хочете бути смішними, вам потрібно йти до крайності. Ви повинні бути надзвичайно радикальними.
Я самотній вовк. Так, це саме те, що я є.
Так, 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 так.
Я вбиваю так, як Стівен Сігал. Він непокірний, він в Сігалі, він сідає в поїзд, він займається айкідо, він робить
Так, так, ти бачиш моє замовлення.
Так.
те, що має робити. Це я. Як я міг би дозволити деякий... Гаразд, так, ви прекрасна молода дама, звичайно, ви дуже красива жінка. Але я великий Г. Ви збираєтесь прибрати мій будинок? Так. Щось має статися.
Гаразд, давайте обговоримо це. Це цікаво, оскільки ми знайшли ваших відео трохи раніше і...
Дуже дякую, пане. Так, нарешті дякую. Все гаразд.
Чортовий Бог.
Ці-ці-ці-ці.
Також зверніть увагу, він бере каву і завжди ввічливий. Дуже дякую. А потім він знову переходить до персонажа, як у ваших стосунках з людьми. Неважливо, яка ситуація, важливо поважати всіх.
Вони заправляли реактивний літак. Мені доведеться їм сказати.
Я побачу тебе трохи пізніше.
Я скажу. Я заборгував. Вибачаюсь за них.
Так, пробачте, якщо я є тупою.
Як я можу не бути? Таке дурне та тримає мого чоловіка, я хочу зробити його щасливим. І я думаю, що всі жінки, які слухають, хочуть знати секрети.
Ви бачите, що вона професіонал, до речі. Я сподіваюся, ви це помітили. Замість того, щоб входити в усе антагоністичне та занудьговане, вона йде за потоком, де вона якби дає йому передачу. Якщо хочете бути гарним співрозмовником і отримувати задоволення від розмови, ви даєте людям розміщення. Ви робите все можливе, щоб вони могли зацвісти. І саме це вона тут робить. Вона робить це дуже добре.
Я думаю, а коли я кажу думаю, я маю на увазі, я знаю. Чоловіки – це біологічно розроблені, ми еволюційно пристосовані до пошуку державності. Ось що ми хочемо. Так? Чоловіки говорять про бажання грошей. Ви не хочете грошей. Ви хочете влади. Ви хочете владу. Ви хочете статус. Ви хочете швидкий автомобіль. Вам не має значення автомобіль. Ви хочете, щоб всі знали, що у вас є цей автомобіль. І вони не можуть мати цей автомобіль. Якщо всі були бомбою, ви б не хотіли ламбу, правильно. Отже, ми хочемо статус. Так, кожна наша дія до певної міри пов'язана із статусом. Це правда. Тобто жінка, з якою ми... Потрібно додати статус до нашого життя у якійсь формі. Саме тому нам подобаються гарні жінки. Але Бюел Форман, який не слухається і не підкоряється, насправді не має багато статусу. Так, отже, коли ми шукаємо статус, ми хочемо красиву жінку, яка покірна, тому що це унікально, і це дефіцит, що додає цінність. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік був щасливий, вам потрібно подумати, як я можу змусити мого чоловіка виглядати кращим до світу? Як я можу змусити його виглядати краще перед? Інші чоловіки. Знаєте що? Якби я просто зробив йому дві кави і заткнувся. Так.
Він буде виглядати як великий Джі.
Подивіться, як це обійшло навколо, до речі. Він дає серйозну відповідь, тому вона задає смішне питання. Буквально як? Як мені зберегти свого чоловіка, бо я дурна? Отож він починає тримати в суді. Потім він дає серйозну відповідь, з яким дуже мало людей не згодяться. Звичайно, хтось завжди не згоден з чимось, правильно? Але в цьому випадку це ніби так, ми хочемо, знаєте, це питання статусу. Ви хочете життя, яке кохає вас і яке дотримується тощо. Потім він знову закривається, але з жартом знову залучаючи людей. Коли я говорю про енергію, він заходить, він знає, що це може бути антагоністично, він насправді не знає, правильно. Ідеально, коли під тим, що ви говорите, є якась серйозність. Інакше ви перетворитесь на судового буфона. Наче хтось, хто ніби клоун. Ви не хочете бути клоуном, ви хочете бути тим, хто може передати своє послання в смішний спосіб, який може...
Ми внесли гумор у це, але ти.
У вас повинно бути щось, що ви хочете сказати. Ви не можете просто бути клоуном, який кидає в людей водяні бомби. Ось і все. Це не те, чим ви хочете бути. Іноді люди схильні переборщити і перетворити це на велику жартівливість. Ідеально, якщо є якась порада, а в цьому випадку з Андрієм. Безумовно, там було якесь повідомлення. Щодо енергії, яку ви вносите у розмову, це чудовий приклад. Робити це так, щоб ви виходили з толпи, як людина зі змістом і людина, яка розуміє соціальну взаємодію. Зверніть увагу на мову тіла, зверніть увагу на енергію, яку він приносить. Він тут, щоб розважатися, він усміхається і входить з дуже соціальної позиції.